Содом і Гоморра стали вічним символом Божого суду над гріхом. Однак посеред цієї сцени спустошення є урок, який не можна ігнорувати. Дружина Лота, озираючись назад, порушила божественний наказ, була перетворена на соляний стовп. Цей епізод нагадує нам, що дивитися на минуле з тугою за тим, що віддаляло нас від Бога, може бути так само небезпечно, як залишатися в гріху. Коли Лот і його дочки втекли в гори, вони несли з собою тягар зробленого вибору та залишених життів. Знищення Содому і Гоморри було не просто фізичним, це також була руйнація способу життя, який відкидав Божі шляхи. Але те, що здавалося кінцем цієї історії, насправді було лише початком нового випробування для Лота та його сім'ї, такому ж іншому та безлюдному, як і раніше. Втеча із Содому була відзначена відчуттям терміновості, яке ледве дозволило Лоту та його сім'ї подумати про все, що вони залишали.